Псалом 106. Алілуя. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Так нехай скажуть визволені Господом, яких Він визволив із руки ворога, і забрав їх із усіх країв, зі сходу й заходу, з півночі й півдня. Блукали вони по пустелі безлюдними шляхами і не знаходили міста заселеного. Голод і спрагу терпіли вони, знемагала в них душа їхня. Тоді взивали до Господа в скорботі своїй, і Він визволив їх із біди їхньої, і привів їх прямою дорогою до міста заселеного. Нехай же прославляють Господа за милість Його і за дивні діла Його для синів людських. Бо Він наситив душу спраглу і душу голодну сповнив добром. Вони сиділи в темряві і тіні смертній, сковані скорботою та залізом, бо не скорилися словам Божим і зневажали вони Всевишнього. Він же смирив серця їхні стражданнями. Вони падали, і не було кому допомогти їм. Тоді взивали вони до Господа в скорботі своїй, і Він визволив їх від бід їхніх. Вивів їх із темряви і тіні смертної, і кайдани їх розірвав. Нехай же прославляють Господа за милість Його і дивні діла Його для синів людських. Бо розбив він брами мідні і замки залізні зламав. Непокірні страждали через беззаконне життя своє, і за неправди свої терпіли, душа їхня відверталася від усякої поживи, і наблизилися вони до воріт смерті. Тоді взивали вони до Господа в скорботі своїй, і Він визволив їх від бід їхніх. Послав їм слово своє і зцілив їх, і з могил їхніх вивів їх. Нехай же прославляють Господа за милість Його і за дивні діла Його для синів людських. Нехай приносять йому жертви хвали, і піснями радості нехай сповіщають про діла Його. Ті, що на кораблях плавають по морю і виконують роботу свою на водах великих. Вони бачать діла Господні і чудеса Його на глибині. Скаже він, і здійметься буйний вітер, який високо підносить хвилі, піднімає їх до неба і опускає в безодню, і від страху мліє душа людей. Кружляють вони і хитаються, наче п'яні. Зникає вся мудрість їхня. Тоді взивають вони до Господа в скорботі своїй, і Він визволяє їх від біди.
Він повелів бурі, і настала тиша, і хвилі затихли. І радіють вони, що море втихло, а він приводить їх до бажаної пристані. Нехай же прославляють Господа за милість Його і за дивні діла Його для синів людських. Нехай вихваляють Його в зібранні людей і прославляють Його на зборах старійшин. Він перетворює ріки на пустелю і джерела води на безводну землю, землю родючу, на солончаки, за беззаконня тих, що живуть в ній. Він перетворює пустелю на озера і землю засохлу на джерела води і оселяє там голодних. Вони будують міста, оселі собі, засівають поля, насаджують виноградники, що приносять їм великий урожай. Він благословляє їх, і вони швидко розмножуються, і тварин у них не зменшується. Вони занепадали від гноблення, біди й скорботи. Тоді він посилав безчестя на князів їхніх і залишав їх блукати по пустелі, де немає шляхів. Убогого він спасав від біди і примножував рід його, як отари овець. Бачать це праведники і радіють, а беззаконні замикають уста свої. Хто мудрий, той помітить це і зрозуміє милості Господні. Слава!